За моєю спиною ви бачите ознаки Європейського Союзу, і якраз там зараз знаходиться пан Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України 14-16 роки і голова Київського безпекового форуму. Якраз про безпеку, європейську безпеку будемо говорити. Пан Арсеній був і в Швеції, і у Франції. Зараз знаходиться в Варшаві, де якраз завтра починається черговий безпековий форум. І перше моє питання: як ситуація на летовищах варшавських? Вдало сіли, не було БПЛА російських, не закривали небо, чи не зірвуть завтрашній безпековий форум, куди до Варшави мають багато хто прилетіти, а тут раптом раз і закриють небо над летовищами варшавськими. Доброго здоров'я, пане Арсеній.
Вітаю, пане Миколо. Ну, взагалі, в принципі, це по всій Європі зараз почало відбуватися. І до Швеції воно практично долетіло, була Данія, у Жешові при вильоті воно з'явилося, в Варшаві також затримували рейси. Сьогодні нічого не було, але це не означає, що цього не буде завтра. Зрозуміло, що робить Росія. Розумієте, військовий злочинець Володимир Путін після Аляски, він так вважає, що він отримав зелене світло. Видите, мене коли запитували наші партнери і в Швеції, і в Франції, і будуть запитувати точно в Польщі, навіщо він це робить, абсолютно зрозуміло, навіщо він це робить. Він посилає сигнал про те, що він не збирається зупинятися. Я вам скажу, пане Миколо, що жоден притомний в жодній країні, ні в Міністерстві закордонних справ, ні в Генеральному штабі, ні в Міністерстві оборони, ні в парламенті, ні в Сенаті, чи то Швеції, чи то Франції, не сказав про те, що Путін збирається зупинятися. І так само жоден притомний не сказав про те, що вони збираються відмовлятися від України. Тому, перше, це звичайно, що він демонструє свої наміри далі рухатись, це перше. І друге, я думаю, що він ще відправляє сигнал кожній країні, члену Європейського Союзу і НАТО наступний. Якщо ви не покинете Україну, то я буду до вас відправляти не тільки дрони. Я їм пояснюю, що якщо ви тільки це зробите, то він до вас відправить не тільки дрони, він до вас відправить і танки, і ракети, і він до вас відправить все зразу. Це вже ми все проходили. Ось тому зрозуміло, навіщо він це робить. Також третя історія, чому він це робить. Він тестує п'яту статтю НАТО. П'ята стаття НАТО, щоб глядачі знали, це стаття Вашингтонського договору, яка передбачає напад на одного, означає напад на всіх. Ну і тут він, знаєте, таку різну реакцію отримав. З одного боку, НАТО збило ці дрони так, як вони вміють збивати відповідно до сьогоднішнього протоколу. Я думаю, що завтра вони будуть це робити ще краще. А з іншого боку, все-таки меседж від Білого будинку початковий був про те, що, а можливо, це помилково.
Але зараз Дональд Трамп вже змінив риторику і каже про те, що все, треба все збивати. І тут вже зараз Ріббентроп сучасності в Організації Об'єднаних Націй почав версти про те, що якщо ви зіб'єте, тільки всі не почули ключову фразу, яку він сказав. Він сказав, якщо ви зіб'єте над територією Росії, тоді ви отримаєте неймовірну відповідь. Тобто там також трошки страшновато в Москві стало з приводу того, що будуть збивати. Ну і наостанок це те, що мені вже військові сказали, тому що я не коментую те, в чому не розбираюся. А тут же мені наші партнери військові сказали, що вони вважають, що він відправляв ці дрони з тією метою, щоб протестувати взагалі протоколи, як працює військова машина в країнах-членах НАТО. Тобто, що вони будуть конкретно робити. Там, які будуть підіймати винищувачі, коли, з яких баз, скільки це буде займати часу, як в них працюють радари. Тобто це ще мало і розвідувальну функцію.
Пане прем'єр, дуже важливе питання. Наскільки серйозно, от по вашим відчуттям, очевидно, ми не можемо і ви не можете, ніхто не може залізти в голову керівників європейських різних країн і зрозуміти, що там відбувається. Але от ваше відчуття, це серйозне ставлення до Росії. Вони починають готуватися, бодай, може, на далеких підступах, розміщувати якісь замовлення у інженерів, яких у політологів, у юристів, я не знаю, у когось, у когось. Що ми робимо завтра, що ми робимо, скільки нам треба танків, скільки нам треба БПЛА, скільки нам треба цього, з ким ми консультуємося, як ми спільно щось виробляємо, і де ми зустрічаємося, який у нас порядок денний. Оця низка питань, це серйозно? Чи це такі балачки, до яких ми, до речі, деякі вже кажуть, що дуже звикли ми тут в Україні, дивлячись на Європу?
Пане Миколо, це не просто серйозно, це дуже серйозно. Їм тут юристи, і експерти, і політологи точно не допоможуть, вони це добре знають. Саме тому вони провели аналіз і підготували так звану білу книгу, яку презентував міністр оборони Європейського Союзу, це європейський комісар з питань оборони і космосу пан Кубіліус, де, в принципі, чітко передбачено, що необхідно робити і що вони вже зараз роблять. Тобто їм потрібні довготермінові замовлення на те, щоб виробляти зброю. І нам потрібні довготермінові замовлення, тому що нам потрібна ця зброя. На превеликий жаль, станом на сьогодні у нас немає нового пакету американської допомоги. На превеликий жаль, у нас немає сьогодні можливості отримати американський ленд-ліз. Але поки що, станом на сьогодні, ми ще маємо можливість платити гроші і отримувати американську зброю. Але її недостатньо. Тому, що каже Європейський Союз? Вони кажуть про те, що для того, щоб їм повністю озброїтися і бути готовими до відсічі російської агресії, їм потрібно 5 років. І вони вважають, що Росія може переозброїтись швидше. І я тут повністю поділяю їхню позицію, тому що, дивіться, російська економіка перестала бути взагалі економікою.
Це став великий військовий завод. От як з часів совєтів вони це робили, тобто вони, в принципі, все перелаштували, і зараз там так звана ринкова чи цивільна економіка, вона вся в мінусах. І весь економічний ріст злочинної Росії лежить тільки в одній площині – в площині вироблення військової продукції. Тому за оцінками Європейського Союзу, Росія здатна за 2 роки повністю переозброїтися, а Європейському Союзу потрібно 5 років. Тому вони на це все витрачатимуть кошти і будуть прискорювати як військові замовлення, так і взагалі зміну системи їхніх збройних сил. Я зустрічався з верховним головнокомандувачем Збройних сил Швеції. І ви знаєте, в Швеції було повернуто в 17-му році обов'язковий призов. Це те, що не повернуто, наприклад, в Німеччині. І до чого я це приводжу? Я приводжу до того, що Європейському Союзу необхідна політична воля. Політична воля для того, щоб взагалі змінити систему управління своєю армією. Вони дуже високо цінують українську армію. І вони чудово розуміють, саме військові. Не дай Бог паде Україна, вони зіткнуться з такими проблемами, які вони зможуть не подолати. І вони дуже чудово розуміють, що інвестуючи в Україну, вони інвестують в свої збройні сили, в свою безпеку і в свої країни. Тобто тут про це взагалі немає дискусій. Ну, тут я вам скажу оцінку, як я подивився от по шведам. Слухайте, шведи 10 мільярдів доларів дали. Ну це просто неймовірні гроші. І рівень підтримки в Швеції України за 90%. І я їм, правда, презентував опитування Центру Разумкова, яке замовляв Київський безпековий форум, який я очолюю, прямо перед поїздкою. Так у нас 86% підтримують Швецію. По Франції я вам так скажу, там також високий рівень підтримки. До речі, якщо ви подивитесь, то українці крепко підтримують Макрона. Він там взагалі в першій п'ятірці, і за опитуванням Центру Разумкова, який замовив Київський безпековий форум, то він взагалі там займає чуть не позицію по рівню підтримки. Перша, друга. Ось. А от по Франції я спілкувався з багатьма там, і Міністерство закордонних справ, і Сенат, і Національна асамблея. Але був цікавий такий, знаєте, певний тест, коли я виступав в École Normale Supérieure. Це один з ключових взагалі навчальних закладів Франції, звідтиля десятки нобелівських лауреатів, і там було дуже-дуже багато людей, я не знаю, скільки там, 200, 300, ну, весь зал. І там по очам можна було подивитися і потім по розмовам. Яке взагалі сприйняття? Я вважаю, що Франція, як і Німеччина, зробили взагалі неймовірний розворот в сторону України. Ви ж згадайте Францію, Большой театр, руська культура. Цього вже ви не почуєте. А якщо почуєте, то це вже навіть, знаєте, так недостойно.
От по залу я побачив так: 30% людей, чітко 30%, це ті, які повністю підтримують Україну. 20% це ті, які проти Росії. А 50% це ті, з якими треба працювати. І тому вкрай важливо, от хто вміє розмовляти, хто має можливість, хто розмовляє різними мовами, їхати, говорити, говорити і говорити. Нам потрібна підтримка політична. А щоб отримувати політичну підтримку, нам треба переконувати громадян кожної країни. І кожен день це робити, тому що проти нас працюють. Ви навіть не можете уявити, як проти нас працюють. Росія працює з праворадикальними силами. І українське питання в кожній країні Європейського Союзу, як і в Сполучених Штатах, ключове. Як не допомагати Україні, як на цьому виграти вибори?
А наступне питання. Пане прем'єр, дивіться, збирається Варшавський безпековий форум, в Києві є форуми, в Лондоні збираються, і де тільки не збираються, і в Берліні, і в Парижі, і в Вашингтоні. Але для того ж, на мою думку, може я помиляюсь, для того, щоб забезпечити дійсно мир, безпеку, треба зробити Росію слабкою. І тоді в мене виникає питання, чи часто ви чуєте розмови про майбутнє? Чи ми знов почуємо business as usual? Чи ми знов почуємо про карачка Буша, про одноразові шприци, бідна Росія, вони гинуть, треба їм допомогти і так далі. І так далі. От допомогли вже в 90-ті роки, так допомагали, що тепер вона на пів світу нападає. І у мене питання, знаєте, ви всі набагато краще мене знаєте, що таке план Маршалла, але мало хто пам'ятає, може ви пам'ятаєте якраз, що до плану Маршалла був план Моргентау. І план Моргентау передбачав ослаблення тотальне Німеччини, розгалуження, повністю військо забрати, повністю промисловість забрати, залишити сільське господарство і давати стільки калорій на кожного німця, щоб він не помер.
Точно, був такий.
І я собі сижу і думаю, чи не буде правильно зробити з Росією так? Тоді не треба оцих всіх перелаштувань, а просто от 3000 калорій тобі дали, ото помножили 3000 калорій на 150 мільйонів росіян, до побачення. Ми ж не з голоду їх вони не помруть, все, значить, прекрасно, але і зброю не піднімуть. Чи говорять зараз в Європі про майбутнє, що робити з цією Росією після?
Пане Миколо, перед тим, як щось робити з Росією після, треба думати, як зробити з Росією до. Тобто необхідно завершити війну на умовах, які повністю прийнятні для України, а не на умовах, які хоче військовий злочинець Путін. А він хоче повної капітуляції України і фактичної капітуляції Заходу. Це перше. Друге, для того, щоб досягнути цього, то треба зараз економічно ослаблювати Росію. Якщо і я їм привіз аналітичний звіт, оцінка ефективності санкцій.
І, в принципі, можна сказати, що санкції докладаються до того, щоб російська економіка не була такою потужною, як вона була раніше. Але очікувати того, що російська економіка повністю обвалиться виключно за санкцій, ну, на превеликий жаль, неможливо. Тому що світ крепко змінився. Росія не одна, не Росія воює з Україною, а диктатори воюють з Заходом. І коли я кажу про диктатори, Росія би ніколи цю війну не розпочала, а тим більше не продовжувала би, якщо би за спиною не було Китаю. Китай, який фінансує Росію, Китай, який фінансує Північну Корею, яка відправляє війська в Україну. Тобто утворена нова вісь зла. Вже Європа багато зробила для того, щоб позбавити Росію ключового – це доходів від вуглеводню. Погляньте, на 80% зменшений обсяг придбання вуглеводнів, ну, нафти і газу з Росії. Ми це зробили в 2014 році. Мені ніхто не вірив, що можна позбавитись від «Газпрому». Крутили біля пальця, біля голови, кажуть, та ні, ну це дурниця. Ми їм показали, як це робити. Ми це зробили. Наостанок. Мені би дуже хотілося, щоб сталося те, що ви кажете. Є тільки одна невелика проблема. Окрім того, що Росія має союзників і світ змінився, Росія ще знаєте, що має? Найбільший арсенал ядерної зброї. І тому нам треба бути дуже реалістичними в оцінках, в розумінні, в процесах. Нам зараз треба виграти цю війну. Ключове, що я їм сказав, кажу, ви просто всі недооцінюєте себе, в тому числі і французам. Ви супердержава. А чому ви супердержава? Подивіться, скільки у вас населення, скільки у вас грошей, яка у вас армія по чисельності і ключове. Ви забули, що у вас ядерна зброя. І ви мені, кажу, розповідаєте, що ви не можете виграти в Росії. Кажу, ви ж не одні. Ми воюємо. А ви нам просто допомагаєте. Ну, не просто, некоректно. Я їм навіть, знаєте, яку фразу сказав? Ми воюємо не за вас. Кажу, я не хочу цим спекулювати. Ми воюємо за себе. Тільки захищаємо ми вас, воюючи за себе.
Ну, останнє питання, пане прем'єр, або група, може, питань не знає, але от ваше загальне враження, Європа бодай рухається, може не дуже швидко, може дуже так поступово, може дуже несміливо, в правильному напрямку. За Європу не треба хвилюватися. Ну окей, не за 5 років, за 3. Ну не за 5 вони переозброюються, а за 6. Очевидно, що ми все одно будемо воювати тут за всіх умов. Але просто напрямок, вектор думок європейських лідерів, він в правильному напрямку розвивається. Будь ласка, пане прем'єр.
Пане Миколо, вектор думок у них зараз в правильному напрямку розвивається, і ви бачите по діям. Тому що я ж взагалі словам не вірю. То знаєте, то одні заяви, другі, треті. Ну, від заяв більше грошей в казні не буває, і більше зброї також не буває. Вони дають зброю, вони дають гроші. Станом на сьогодні це ті національні уряди, які є в Європейському Союзі.
Тільки я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, як закінчаться вибори в Молдові. Я не знаю, чи праворадикали у вигляді АФД і Народного фронту в Франції не виграють наступні вибори, а тоді будуть розвороти. Я не знаю, чи не з'являться ще Орбани в країнах-членах Європейського Союзу. Тому нам потрібно якмога швидше отримати українську перемогу. І тому вони це усвідомлюють, що треба дати якмога більше в короткі терміни. Ну і, в принципі, я бачу з їхнього боку дуже велике розуміння. І навіть страх. А страх можна подолати тільки одним. Страх паралізує. Боятися не треба, це я їм також сказав. Діяти треба. Діяти на те, щоб виграти. Тоді боятися не буде кого.
Ну як, наважаться вони більш енергійно діяти, на вашу думку?
Ну вони зараз діють. Розумієте, я ж не можу за них розписуватися. Я вам можу тільки сказати про те, що станом на сьогодні ми отримуємо максимум, що ми можемо отримати. І треба тиснути далі, для того отримати ще більше. Цим, в принципі, і займаються всі, в тому числі і я.
Дякую дуже. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України 14-16 роки, голова Київського безпекового форуму, який буде завтра брати участь в Варшавському безпековому форумі.
Дякую.